Вітаю вас, дітки! З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Сьогодні я запрошую маляток на гостини до звіряток. Ну що, починаємо!
Подивіться, нас зустрічають звірі. Давайте їх назвемо. Мавпочка, тигр, жираф, слон, бегемот. Дітки, а це домашні тварини чи дикі? Так, правильно, це дикі тварини. Давайте з ними пограємо в мовленеві ігри. Перша ігрова вправа називається «Тварина яка?». Погляньте, який у мавпи довгий хвіст. Мавпа яка? Довгохвоста, молодці малята. А у тигра на тілі що? Смуги. Отож тигр який? Смугастий, умнички. А у жирафа яка довга шия? Який він? Довгошиїй, молодці. У слона які великі вуха, тож він який? Вухатий, розумнички мої. А у бегемота подивіться, які товсті ноги, який він тоді? Так, товстоногий. Наступна вправа «Скажи навпаки». Лев хоробрий, а зайчиня боязливий, молодці. Слон великий, а навпаки їжак який? Маленький, умнички. Тигр дикий, а навпаки кіт домашній. Молодці. Спекотно, а навпаки холодно. Молодці. Наступна вправа «Мама і дитинча». Дивимось уважно на малюнок та називаємо, яка тварина там зображена, а також як називається її дитина. Мавпа, мавпеня, слониха, слоненя, левиця, левеня, тигриця, тигреня, жирафа, жирафеня. Молодці малята! А зараз давайте відпочинемо і трохи порухаємось.
Відпочили? Продовжуємо. Наступна вправа «Скажи правильно». Хто вищий, жираф чи зебра? Жираф вищий за зебру. Молодці. Хто швидший? Зебра чи черепаха? Так, зебра швидша за черепаху. Хто більший, слон чи черепаха? Молодці, слон більший за черепаху. Хто сильніший, мавпа чи бегемот? Молодці, бегемот сильніший за мавпу. Наступна вправа. Частини тварин. Ой, що це? Хвіст. А хвіст чий? Хвіст мавпячий, молодці. А це що? Так, хобот. Хобот чий? Хобот слонячий. Молодці, малята. А це що? Грива. А грива чия? Грива левова. Молодці, малята. Наступна гра. Хто зайвий? Подивіться на цих тварин. Кого ви бачите? Називайте. Слон, тигр, собака, лев. Хто тут зайвий? Правильно, зайва собака, бо це домашня тварина, а всі інші дикі тварини. Наступна картинка. Зебра, мавпа, кіт, жираф. Хто тут зайвий? Зайвий кіт, тому що кіт – це домашня тварина, а всі інші – дикі тварини. Молодці, малята. Наступна картинка. Мавпа, жираф, страус, лев. Хто тут зайвий? Так, тут зайвий страус, бо це птах, а всі інші – дикі тварини. Малята, ви всі великі молодці, гарно сьогодні попрацювали разом зі мною.
Сподіваюсь, що вам сподобалось наше заняття. Дякую вам за увагу. До побачення!